Можливо, ваша багатофакторна автентифікація недостатньо хороша. З ростом фішингових атак потрібно знати, що не всі MFA однакові. Розберемо подробиці. Приклад кодів OTP, SMS і додатків push-повідомлень. Знову і знову було показано, що ці застарілі методи можуть бути зламані і обійдені зловмисниками. Як? Покажемо атаку фішингу, яка обманює програмне MFA. Зловмисник надсилає вам підроблену URL-адресу. Ви натискаєте посилання, яке веде до їхнього сфальсифікованого вебсайту. Вебсайт виглядає а-ля оригінал, і ви вводите облікові дані, думаючи, це справжній сайт. На жаль, своїми даними ви щойно поділилися з атакуючим, який тепер може увійти на справжній вебсайт. Реальний сайт відправляє SMS-код на ваш телефон, і ви вводите цей код на фальшивий сайт. Тепер у зловмисника є SMS-код, який вводить на справжній сайт. Зловмисник не тільки здатен успішно увійти на сайт, але й заблокувати вас. Абсолютно. За допомогою сучасних ключів безпеки, які забезпечують захист від фішингу, цю б атаку вдалося відвернути. Порівняємо це з тим, що відбувається при використанні сучасних ключів, які забезпечують захист від фішингу, і пропонуються лише FIDO або PIV, як YubiKey. Давайте повернемося назад. Ви ввели свої дані на підробному сайті зловмисника. Зловмисник вводить їх на справжньому сайті, який запросив MFA за допомогою FIDO. Але оскільки продовження процесу на справжньому сайті потребує фізичного дотику до ключа, зловмисника зупинено. Тож навіть якщо сучасні атаки обманюють користувача, вони не обмануть ключі безпеки. YubiKey – це можливість нового покоління, яка захищає вашу цифрову ідентичність та зупиняє кіберзагрози і вилучення облікових записів. Чому це так важливо? По-перше, YubiKeys застосовують надійну технологію з відкритим ключем для створення унікальних пар ключів. Приватні ключі надійно зберігаються на YubiKey, зробивши їх апаратно пов'язаними, відмінні від застарілих MFA. По-друге, після реєстрації YubiKey до служби він прив'язується до цієї конкретної URL, і обліковий запис не може бути використаний для входу на фальшивий сайт. По-третє, датчик дотику на YubiKey підтверджує, що ви справжня людина і що аутентифікація виконується з наміром. YubiKeys аутентифікуються через стандарт FIDO, даючи доступ до тисяч програм і служб, забезпечуючи безпеку і конфіденційність. Чому б не перейти на YubiKey і не насолоджуватися спокоєм у сучасному ландшафті кіберзагроз? Сучасна аутентифікація, найвищий рівень безпеки і винятковий користувацький досвід – це обіцянка YubiKey.